Продовжуємо і представляємо гостя, які вже є в нашій студії. Денис Попович, військовий оглядач, продовжить далі з нами ефір. Вітання вам, пане Денисе.
Добрий вечір.
І ось з чого розпочнемо.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Більше ніж тисяча двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ворога в Курській області під контролем Сил оборони України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, поповнення обмінного фонду для України триває. Почуємо далі.
Наші сили контролюють більше ніж тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території ворога та дев'яносто два населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України. Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців і українок з російського полону. Ми вже здобули найбільшу кількість російських полонених за одну операцію.
Цікаво проаналізувати, яким чином це може вплинути на Путіна, на Кремль, те, що величезний обмінний фонд, який вже має Україна. І насправді, що цікаво, що ці російські військові багато хто самі здавалися в полон українській армії, тому що, ну, часто там виходу просто не було. Як ви вважаєте, яким буде тут наступний крок і росіян саме в темі обмінного фонду і обміну полоненими?
Ну, наступний крок росіян був сьогодні, він пролунав, значить, з посиланням на ЗМІ про те, що Путін доручив до першого жовтня вибити українські війська з Курської області, але таким чином, щоб не використовувати ті війська, які зараз наступають на Торецькому та Покровському напрямках. Ну, в принципі, я казав багато разів про те, що Торецький та Покровський напрямок, загалом Донецька дуга, де ми включаємо Часів Яр, і Торецький напрямок, і Бахмутський, і Покровський, безумовно, це будуть останні місця, звідки вони будуть забирати війська для того, щоб зупиняти там наш наступ. Друге питання, чи вдасться їм першого жовтня це зробити, до першого жовтня? У мене сумніви величезні, тим паче не використовуючи війська, які є бойовими. Бо використовувати солдатів строкової служби, і в принципі вони зараз цим займаються, проти бойових бригад, які зараз з нашого боку там, ну це знову ж таки обмінний фонд суттєво розширити з боку російських військ. Ну, от, але от його ходи вже, в принципі, ми знаємо. Тобто він буде намагатися концентрувати війська, використовуючи для цього терміно... строковиків, використовуючи там мінімально ті війська, які він може зняти з фронту, з тих напрямків, які не є для нього першочерговими, і буде намагатися таким чином вибивати наші війська і вичавлювати їх з Курської області.
Ну, тут логіку, от ми зараз живемо в цьому інформаційному полі, так, ми постійно чуємо оцінку, що от Російська Федерація, окупант не хоче е, залишати там якісь свої сили, знімати їх з Покровського напрямку, навіть за рахунок того, що бойові дії тепер відбуваються на території Російської Федерації, а своє ж має бути Ближче, правда, ніж, ніж чуже, так?
Це, до речі, дуже дивно.
Так, і я у вас запитую, як у воєнного експерта, в чому, чому, в чому логіка? Не, не зрозуміло.
Ви знаєте, мені теж дуже важко цю логіку осягнути. Таке враження, що Російська Федерація, ну, навіть якщо б вони втратили б Брянську область, Воронежську область, Липецьку область, Курську область, все одно треба, значить, пертися в Покровськ, вмивається, вмиватися там кров'ю і таке, і таке інше.
І все одно вони Покровськ би атакували, так?
Я думаю, що тут вже питання полягає в... Ну, треба ж якось виправдати. Навіщо ж полізли? Вже зрозуміло, що не Київ, Київ вже недосяжний, тут вже питання того, що і власні території вже відпадають, я маю на увазі передусім зараз Курську область. І перше, і друге, це так чи інакше, це обмінний фонд територій. Володимир Зеленський казав про те, що створюється буферна зона, але з іншого боку були заяви від нашого ем зе ес про те, що ми не збираємося приєднувати Курську область і ті частини Курської області, які зараз е, знаходяться під контролем, до складу України. Відповідно, це обмінний фонд територій. Тобто, коли наступлять переговори, а вони колись наступлять, то краще їх починати з такої позиції, що ми теж маємо якісь вашу територію, тому давайте будемо яким, якимось чином розмінювати. Ми вам Курську область, або там, значить, що ще у нас буде там під контролем, Брянська область, Білгородська область, до того часу, коли ці перемовини почнуться. А ви, значить, віддавайте те, що вона захопили.
Ну, якщо ви...
І тепер, і тепер зараз я просто закінчу, я хочу на ваше питання відповісти.
Та-та.
І е, просування на Покровському напрямку – це підвищення от вартості цього обмінного фонду. Тобто більше території вони хочуть захопити. Нашу.
Ми зараз, зараз спілкувалися от щойно з паном Лиховієм, речником оперативного угруповання військ Таврія, і він нам на пряме запитання про те, наскільки там динаміка зараз або бажання окупантів наступати десь на Оріхівському напрямку і так далі, він каже, ну, практично воно е, зупиняється все там, тому що немає е, таких аж резервів Російської Федерації, аби вести ці бойові дії, активно продовжувати на всій протяжності в дві тисячі е, кілометрів. Це перший наслідок, на вашу думку, чи ні? Е, Чи це вже, чи це логічний наслідок? Все-таки кінець літа.
Це, це перший наслідок, оскільки ніхто не планував, що буде Курський оперативний напрямок. Ніхто. Ну, якби ми з вами зустрілися, скажімо, тут у цій студії п'ятого серпня, ми з вами би обговорювали Курський напрямок? Напевно, ні. Тобто ніхто з нас цього не очікував, він готувався, значить, в стані повної таємності і в інформаційній тиші, це було правильно. Зараз фактично ми з вами беремо інформацію більшою мірою, все ж таки значною мірою, попри те, що інформаційна завіса вже підіймається, і зараз є і доповіді і Володимира Зеленського, і Олександра Сирського, і, в принципі, вже і кореспондент, кореспондентам різних телеканалів перебувають в Курській області. Але так чи інакше, стосовно наших намірів, невідомо, що там далі буде.
А, ну, ще одна теза пана Зеленського про те, що ця так звана буферна зона, основна її мета не стільки в обміні там території, а скільки в забезпеченні прикордоння Сумщини, до прикладу, в тому, щоб відтягнути і відбити російські війська подалі від кордонів, від того, щоб не було так багато обстрілів, як це відбувалося раніше. Це вдасться, чи ми можемо зараз говорити про те, що тепер ці сили, які обстрілювали, до прикладу, Сумщину, будуть перекинути ще більше там на Харківщину чи на інший кордон нашої держави? Чого очікувати тут?
Ну, по-перше, обстріли Сумщини будуть, але ракетні. Ми ж з вами чудово розуміємо, що тут питання стоїть для того, щоб не обстрілювали ер ес зе ве, не обстрілювали артилерію ствольною, не обстрілювали мінометами.
Угу. Так. Угу.
Були ж мінометні обстріли прямі прикордонних територій, були артилерійські обстріли, ну, до цього часу. Ракетні будуть залишатися, оскільки, оскільки ми розуміємо, що все ж таки «Іскандер» п'ятсот кілометрів, ну так ми не заглибимося тими силами, що зараз є, на глибину до п'ятисот кілометрів, ну це фантастична історія насправді, навіть попри те, що само по собі такого раніше не можна було уявити, що ми зайдемо на територію Російської Федерації. Ну, от, але е, зменшення щільності цих обстрілів за рахунок того, що ми позбавляємо можливості обстрілювати артилерію безпосередньо, воно буде.
До речі, ще от заява у відповідь на події в Курській області. Сьогодні Міноборони заявило, що начебто Російської Федерації, так зване Міноборони, що начебто буде створюватися угруповання військ, три угруповання – Білгород, Брянськ та Курськ. Тобто три окремі угруповання. І тут питання до того, чи вистачить людей. Ми з вами також говорили там про плюс триста тисяч до кінця року і так далі. Але якщо це має бути три угруповання, то про яку кількість військових може йти мова?
Угруповання Білгород, Брянськ і Курськ – це складові угруповання «Північ».
Угу.
Тобто вони були об'єднані в угруповання «Північ», і, очевидно, зараз їх будуть роз'єднувати і створювати окремі три угруповання. Тобто там людей не буде більше.
Тобто це ті самі люди, просто називатимуться інакше.
Ну, їх просто організаційно, організаційно, очевидно, їх просто таким чином переформатують. Я тут не бачу інших варіантів. Десь у березні було сформовано угруповання «Північ», так само було угруповання військ Курськ, там десять тисяч військовослужбовців приблизно, Білгород десь теж двадцять-двадцять п'ять, і е, Брянськ там теж десь в тих межах. І воно, разом воно утворило угруповання військ «Північ» чисельністю приблизно сімдесят-сімдесят п'ять тисяч особового складу, яке здійснило вторгнення в Харківську область з півночі у травні. Саме для цього це було зроблено. Його очолив генерал Лапін. І до цього часу воно існувало. Очевидно, зараз ми маємо справу якраз з поверненням на рівень березня цього року.
Ну, от вам і результат номер два. Так, фактично роз'єднання угруповання «Північ». Два дні тому самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що третина військ країни буде розташована вздовж південного кордону. Як повідомляє Associated Press, вже сьогодні Білорусь розгорнула авіацію і сили протиповітряної оборони біля кордонів з Україною.
За словами командувача білоруських військ П П О Андрія Лук'янов, Лук'яновича, білоруські військові розмістили там зенітні ракети та підрозділи радіотехнічного корпусу. Що відбувається? Це Лукашенко реагує на що? Чи він підігрує Путіну, чи що це таке?
Він підігрує Путіну, Путін, не Путіна, на російські воєнкори, пам'ятаємо, звинуватив Лукашенка про те, що він відвів війська від кордону, а ті війська з нашого боку, що були на північному кордоні, атакували Курську область, і а-та-та Лукашенко підіграв Зеленському і таким чином спровокував напад на Російську Федерацію. Тепер він намагається цю історію відтягнути назад і для того, щоб більше таким зрадником не вважали. Ми потрібні, ми повинні дивитися, що це за війська. Скільки у Лукашенка авіації? Там що, армади авіаційні? Там не так багато літаків. А скільки у Лукашенка зенітно-ракетних підрозділів частин? Що це за взагалі система? Там що, Петріоти стоять у Лукашенка? Німеччину Айрісті почала дарувати. Я щось сумніваюся. Думаю, що це теж радянські системи, які залишилися у спадок від Радянського Союзу, він там їх розміщує. Там немає формування ударного угруповання. Білорусь не готується до війни. Білорусь, навпаки, була інформація про те, що дається, вони віддають Російській Федерації свої танки і свою броньовану техніку для того, щоб там затикали вони дири у Курській області. Якщо країна готується до війни, вона не, не ділиться бойовою технікою, вона навпаки накопичує, збирає, ремонтує, скірдує, так би мовити. Тобто Лукашенко зараз, його слова і його справа, там треба дивитися на справи. Були, була інформація від наших прикордонників про те, що жодних змін немає на кордоні.
Ну, це тиждень тому так.
Ну, тобто, ну, я думаю, що ну, перетягнули вони кілька літаків і пару дивізіонів П П О, і що?
Ми з Демченко розмовляли з паном, так. Теоретично є зиск Росії ставити там свої зенітки? Російській Федерації ставити свої зенітні комплекси на території Білорусі поблизу українського кордону.
Ну, зенітний ракетний комплекс – це не є наступальна зброя. Це зброя захисна. Тобто, якщо розгортається З Р К, то є очікування, що хтось буде бити, значить, завдавати авіаційних ударів, ракетних ударів і так далі. З Р К – це не є наступальна зброя, це зброя захисна.
А чи є інформація про те, як зараз В П К Білорусі працює? Чи роблять вони зброю, чи роблять її собі, чи Росії? Як організований зараз цей процес?
Ну, білоруський В П К, він не має дуже обмежений в плані, дуже, навіть більш обмежений був, ніж на, наш В П К в плані е, чогось, що можна зробити по повному радіусу. В них є радянський спадок. Ну, в них були, значить, доволі хороша школа оптики, ну, от, прицілів і так далі.
Угу.
Але це була, це був частина великого радянського військово-промислового комплексу, який працював в єдиній системі С Р С Р. І там не так багато підприємств, які б могли б щось робити по повному радіусу, по повному об'єму.
Там вони залежать повністю від Російської Федерації. Чуть менше, ніж повністю, скажімо так.
Ще трошки про російські регіони. десять тисяч квадратних метрів площа пожежі на атакованій безпілотниками нафтобазі в Ростовській області, і ця площа збільшується. На зараз там палають понад двадцять цистерн з паливом і, ймовірно, вони будуть горіти іще кілька днів. За інформацією місцевих ЗМІ, пожежу гасять понад п'ятсот людей. Більше того, для ліквідації вогню готують чотири одиниці авіації. Нагадаю, що вранці вісімнадцятого серпня дрони атакували велику нафтобазу у Ростовській області. Згодом Міноборони Російської Федерації заявили, що всі дрони начебто було збито, але спалахнула масштабна пожежа. Ми розуміємо, що це дуже важливий логістичний напрямок Ростов Маріуполь або в Ростов-Волноваха, залізниця, яка фактично там почала вже діяти. Єдине, що питання до завантаженості цієї залізниці у військової адміністрації Маріупольської таких даних поки що немає, що там масштабно щось, бо пан Андрющенко про це нам розповідав в ефірі. А що ви думаєте? Тобто оці удари дронами по нафтобазах, це якраз є ну, такі пре- превентивні удари для того, щоб і вести не було чого цієї залізниці?
Ну, це про логістику все.
Так.
Тобто ця нафтобаза, вона забезпечувала якісь угруповання військ. От, очевидно, це були якісь угруповання військ, які стоять і оперують зараз на півдні нашої країни російські. Ну, безумовно, вони не залишаться на сьогоднішній день поки що без постачання, ми це розуміємо. Тобто Російська Федерація буде робити все для того, щоб це постачання відбувалося, так чи інакше. Але ця нафтобаза мінус, я думаю, що її вже нема. Зважаючи на темпи загоряння і те, як воно розповсюджується, то можна вважати, що ця нафтобаза, її можна мінусувати. Навіть якщо там залишиться там пару резервуарів, то це вже ні про що, як кажуть. Тобто доведеться щось інше підключати, якісь інші нафтобази, які там будуть знаходитися далі по території Російської Федерації. Збільшиться логістичне плече, збільшаться проблеми, затрати з логістикою. Логістика починає бути довшою. Е, можуть бути перебої, їх її може бути менше. Війська від цього будуть страждати, оскільки паливо, там було паливо, і бензин там був, і авіаційне паливо там було, і дизпаливо там було. Тобто воно повністю, це як кров війни. Якщо там певної нафтобази нема, просто це ланцюжок просто переривається.
Нафтобази і подібні об'єкти, чи є зараз в пріоритеті росіян взагалі для захисту системами П П О чи, можливо, іншою зброєю? Тому що, ви сказали, логістика, паливо, те, що живить російські війська, чи захищають вони зараз їх?
Ну, судьба цієї нафтобази відповідь не краща на ваше запитання.
Тут так.
Неможливо все захистити. Тим паче, що для того, щоб безпілотники збивати, а збивалося воно нафтобаза збила собою безпілотник, чи можна таким чином сказати.
Угу.
Ну, от, це треба формувати ті от підрозділи, які є у нас. Тобто от, ці от мобільні групи, які будуть оснащені кулеметами, треба багато зенітно-артилерійських комплексів, а цього зараз немає в Російській Федерації. Ну, просто величезна територія, яку неможливо осягнути і неможливо захистити, оскільки всі З Р К зараз знаходяться на фронті. Вони стягнуті на фронт, це перший, скажімо так, чинник, перший фокус. Другий фокус – це Москва. Дуже, значить, трудяще місто Москви, вони дуже тривожаться, що їх так само можуть розбомбити українські безпілотники, тому мер Москви Собянін дуже сильно попіклувався про те, щоб все було перекрито в Москві, бо вже прилітало трошки туди. І третій варіант – це Крим, це Кримський міст так званий. Туди стягуються всі можливості для того, щоб він не був знищений. І, в принципі, вони відчувають, що це може бути. Вони бачать, що відбувається в Криму, як системно вибивається система ППО в Криму. І вони зараз намагаються захистити Кримський міст.
І авіабази також ми згадували, що один із пріоритетних об'єктів захисту.
Так, так, безумовно, але вони намагаються їх відтягнути. Зараз більшою мірою атакамси їх тривожать.
Угу.
Можливість використання атакамсів, хоча зараз немає такого дозволу, але вони передбачають, що він може бути, і основні авіабази вони вже відтягують подалі від кордонів.
Стосовно Кримського мосту, враховуючи цю залізницю, нову логістику, так, про яку ми говоримо, сам Кримський міст, він зараз має військове, воєнне, так, воєнне значення для того, щоб продовжувати ефективно, якщо можна так висловитися, окупувати, продовжувати окупувати південь України. Чи це більше символ там путінського чогось?
З одного боку це символ, з другого боку значення він має, хоча й менше. Давайте ми собі уявимо, от є сухопутний коридор і залізницю, одна артерія, друга артерія – це так звана Кримський міст, і третя артерія – це паромна переправа, по якій так само задаються удари. Мінусуємо Кримський міст, мінусуємо паромну переправу, залишається сухопутний коридор, він прострілюється. Тобто все воно один одного доповняє, доповнює. І не в інтересах Російської Федерації так, так чи інакше втрачати Кримський міст. Бо, знову ж таки, залізниця там не працює, бо працює обмежено, але трафік автомобільний є. Щось можна перевезти і автотранспортом у Крим. Тому, в принципі, вони будуть намагатися все ж таки його захищати.
Що намагаються чи захистити, чи зруйнувати іще один український об'єкт. Російські загарбники понад два роки тому окупували найбільшу в Європі атомну станцію – Запорізьку атомну електростанцію. І відтоді радіаційна безпека всього світу під загрозою. Володимир Зеленський наголосив, що надважливо повернути контроль над ЗАЕС Україні, адже Україна десятиліттями гарантувала найвищий рівень безпеки ядерних об'єктів. Почуємо.
Росія шантажує світ загрозою катастрофи на ЗАЕС, використовує територію станції як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах поруч, зберігає військову техніку та боєприпаси на території ЗАЕС. Тільки повернення станції під український контроль означатиме повне дотримання всіх норм безпеки і загалом повернення ситуації навколо ЗАЕС до нормальності. Володимир Зеленський, президент України.
Повернення ситуації до нормальності з точки зору того, як це може робити Російська Федерація, уявити дуже складно, тому що це непередбачувано. І те, як може розвернутися ситуація далі на ЗАЕС, ну, нам би хотілося, щоб це було точно безпечно в першу чергу. Ем, яких там провокацій можуть робити росіяни, не можуть? Як ви, чи ви взагалі потрібна вона зараз їм ще, Запорізька станція?
Ну, вони хотіли її включити в власну енергетичну систему, пам'ятаємо ці спроби.
Ну, маніпуляції просто, так.
Завоз... Ну, вони хотіли включити її. Тобто вони там проводили навіть якісь лінії електропередач у Крим вони гнали. І десь ще влітку, позаминулому, двадцять другому році, разом із першим ударом по Криму, пам'ятаємо, по Саках, паралельно було завдано удару про електростанції. І, в принципі, після цього ці спроби, значить, в них закінчилися. То зараз АЕС вона використовується у них для, для склад для озброєння, ну, що, в принципі, mm-hmm. жодним чином не може корелюватися з ядерною безпекою, ми це чудово розуміємо. І як засіб для створення таких от провокативних заяв, як воно було буквально в останні дні, як воно буде продовжуватися далі. Тобто це таким чином, щоб нас звинуватити в тому, що ми ядерні терористи, там ми, значить, не піклуємося про ядерну безпеку, і таким чином, можливо, домагатися, щоб нам зменшували допомогу наші західні партнери. То не обов'язково може бути брудна бомба, хоча вони дуже багато про неї кажуть. Пам'ятаєте, там був удар безпілотником? Росіяни почали демонструвати, що там яма, безпілотник, там прилетів, ударив, що це за безпілотник, звідки він прилетів, питання інше. Але моментально вони почали туди звати інспекторів МАГАТЕ. От подивіться, тобто звідси він прилетів, тобто Україна здійснює провокації, щось, щось зробить. Це, в принципі, російський такий тренд, як вони це бачать і будуть робити.
Ну, а от е, ця тема, яку Володимир Зеленський зараз коментує, це більше відповідь на оцей шантаж, який почали розповсюджувати російські пропагандисти, там, коли от почалася Курська операція, що е, є в них теж енергетичний об'єкт в Курській області, і там може щось статися, тому і тут може щось статися. Тобто це знову можливість підняти цю тему.
Ну, росіяни взагалі підіймають цю тему, оскільки на тлі того, що зараз відбувається в Курській області, не на їхню користь, треба чимось це забити. Тобто треба увагу переключити і звинуватити Україну в тому, що ми є ядерними терористами і хочемо спровокувати аварію на Курській АЕС і на Запорізькій АЕС. Тому підіймається ця хвиля з брудними бомбами, з безпілотниками, з обстрілами і таке інше.
Володимир Зеленський каже про те, що треба звільнити Запорізьку АЕС. Я пам'ятаю, що він казав про те, що це може бути дипломатичний шлях.
Ну і виключно, мабуть, все-таки.
Ну, але
Ну як, яка, яка військова операція поблизу енергетичних об'єктів, атомних?
ну, військова операція, яка спрямована на безпосередньо на ЗАЕС, то, безумовно, дуже, дуже важко, але, на мій погляд, звільнення ЗАЕС без військових дій, тобто без проходження на е, лівий берег Дніпра і військова операція, яка буде спрямована на оточення Енергодару і на видалення того звідти російських військ, на мій погляд, інакше Запорізьку АЕС ми не звільнимо.
Ну, ми пам'ятаємо про підрив росіянами терористичний акт Каховської ГЕС. І тоді також ми думали про те, що такого навіть така країна-терористка вчинити не зможе. І тут це була відповідь на певні провокації, там на наступ української армії і так далі. І тут ми теж кажемо, якщо ми підемо відвоювати свою територію, то е, чи можна вважати, що там не мавпа з гранатою, розумієте, що ну, раз так, тоді отримаєте те, що могли отримати там під час окупації.
Ну, таким чином лише може бути обмін територіями, про які ми з вами казали, казали вище. Тобто захоплюються території на, на Росії, Російській Федерації, достатні, скажімо так, площа цих територій. Потім вони виставляються на ці торги щодо обміну територіями. Оскільки якщо ми почнемо звільняти лівий берег Дніпра, Херсонської області чи де-інде, ну так чи інакше виникає загроза, що ця от мавпа з гранатою може щось зробити на ЗАЕС.
Що давайте поговоримо, трошки часу залишається з приводу допомоги від наших західних партнерів. Зокрема, от Німеччина надала Україні новий військовий пакет підтримки. У ньому два зенітно-ракетних комплекси ай ар ес ті, тисячі снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, десять безпілотних надводних суден, розвідувальні дрони та антидронові системи. У пакет також входять самохідні гармати гаубиці, тридцять танків «Леопард», чотириста броньованих автомобілів, штурмові гвинтівки, медичні матеріали та польовий госпіталь. Ця робота, от вона продовжується, продовжують наші партнери підсилювати. Там, до речі, це не останній пакет, анонсований ще пакет, там, де увійдуть...
Чотири, чотири системи буде ай ар ес ті до кінця року.
Це інший пакет.
Ну, це надалі, це в перспективі.
Це так, чотири ай ар ес ті плюс десять танків «Леопард» і так, і так далі, і тому подібне. От, ну, давайте дамо оцінку, значить, цій роботі, яка, в принципі, продовжує проводитися.
Ну, по-моєму, тут позитивна може бути лише оцінка.
Позитивно.
Підсилення систем П П О, передусім, ай ар ес ті – це класна сучасна система. За певними ознаками вона досягає е, ймовірності збиття цілі однієї ракети один до одного. Тобто одна ціль, одна ракета. І це дуже класний показник. Фактично, навіть попри заявлені характеристики Т Т Х нуль вісімдесят шість, тобто не одиниця, вона все одно збиває один до одного. І це, в принципі, характеризує. Ну, тому можна лише вітати, що ці системи зараз все більше і більше вони будуть з'являтися на території України і захищати наші, наші міста від ударів російської армії.
Максимально ми хочемо бачити якомога більше цих систем в Україні, звичайно, для того, щоб захищати і наше небо, наші кордони. Про Харківщину президент казав, та, що потрібно, навіть є розрахунки українських військових, скільки потрібно систем, щоб захищати окремі міста. Тому сподіваємося на підтримку і наших німецьких партнерів, і інших держав, звісно, також.
Ну і з приводу дальнобійної зброї також не забуваємо, тому що це постійні заяви з боку і президента Володимира Зеленського про те, що якби ми мали таку можливість, то не доводилося б створювати буферних зон.
Угу.
А так маємо те, що маємо. До речі, чи може змінитися? Буквально відреагувати вам коротко саме характер цієї підтримки в найближчим часом.
На мій погляд, одне до одного не виключає. Можна мати буферну зону далекобійну зброю. Я не, я не бачу тут жодних, жодних, скажімо так.
Хороша відповідь. Денисе, <laughs> так, ми, ми те підтримуємо.
Чим більше, тим краще.
Дякуємо Денису Поповичу, військовому оглядачу, він був гостем нашої студії.
Спасибі.